На зв'язку онлайн Наталія Іванченко, це лікар-епідеміолог, керівник Львівського центру контролю та профілактики хвороб. Пані Наталія, мої вітання, слава Україні!
Героям слава!
Ми знаємо, що з вами можна частково зачепити і погодні умови, тому в першу чергу з цього зайдемо з вами. Вже від завтра та протягом наступних 3 днів майже по всій Україні очікуються сильні заморозки, це 0, мінус 5 градусів нижче нуля, так, другий рівень небезпеки, ДСНС про це повідомляє. Значно похолодає начебто у Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Полтавській і Дніпропетровській областях, а також у північних і західних областях. Це все, звісно ж, у контексті впливу на епідеміологічну ситуацію, на здоров'я українців. Ну і які ваші прогнози на майбутній тиждень, два, можливо, місяць, як буде мінятися погодна ситуація в країні?
Ну, вже другий тиждень, як в Україні офіційно розпочався епідсезон захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Це означає, що постійно здійснюється моніторинг тих людей, які звертаються по медичну допомогу з приводу ознак застуди. Таким чином, вірусологічні лабораторії знають, які саме віруси циркулюють, і ми в очікуванні, звичайно, приходу віруса грипу, якого поки ще немає. Але якщо ми говоримо про раптове зниження температури навколишнього середовища, тим більше, якщо ще не розпочався опалювальний сезон, то є небезпека того, що люди можуть переохолоджуватися, як перебуваючи на вулиці, так і перебуваючи в, власне, закритому приміщенні. Мова не йде про обмороження, а мова йде про те, як людина перебуває поза межами температури комфорту, то тоді існує ризик, що коли вона зустрічає людину, яка виділяє вірус чи бактерію, вона є більш сприйнятлива до появи різноманітних вірусних інфекцій. Тому дуже важливо, щоб люди дивилися на термометр, бачили, яка температура навколишнього середовища, вдягалися відповідно до температури комфорту, щоб не було ні зажарко, ні холодно.
Пані Наталія, я перепрошую, чути, що вам хтось дзвонить, якщо є можливість, відхиліть дзвінок, тому що...
І саме тоді опірність людського організму стає більше, і ми менше будемо хворіти. Але на віруси це не вплине, оскільки вірусів сезон розпочався, то постійно в області є два заклади охорони здоров'я. Це є Львівська обласна інфекційна клінічна лікарня і друга міська комунальна поліклініка міста Львова, яка щотижня від хворих, які звертаються по медичну допомогу, відбирає матеріал і скеровує нам на дослідження. Тобто станом на зараз ми знаємо, що за тиждень лише близько 60 людей захворіли на коронавірус.
Люди, які звертаються по медичну допомогу, інфіковані вірусом парагрипу, риносинцитійним вірусом, аденовірусом, і грипу ще немає. Але за цей тиждень приріст людей, які звернулися по медичну допомогу з приводу застуди, становить майже 4%, тобто це є близько 8,5 тисяч людей, які звернулися по медичну допомогу з приводу ознак застуди. З них 50% діти. І зрозуміло, що з кожним тижнем кількість таких людей, на жаль, буде збільшуватися, тому що знову ж розпочався епідсезон і є сприятливі умови для того, щоб віруси розповсюджувалися серед населення.
Угу. Але це системна історія, яку ми бачимо кожного року.
Тому дуже важливо, щоб люди...
Пані Наталія, ще одне питання з приводу вірусів, які можна очікувати чи не можна очікувати. Ми кожного року говоримо про те, що ВОЗ нас попереджає про якийсь жахливий вірус. От кожного разу ми, зокрема, не дуже довіряли, але стався ковід, і ми пам'ятаємо, що це було. Хоча вже війна перебила абсолютно все, і якось українці повністю подолали цей ковід якраз в день початку повномасштабної війни РФ проти України, але тим не менше з'явилася нова інформація від ВОЗ про те, що от є новий вірус, який називається Марбург. От, і з'явилася інформація, що він може бути набагато потужніше за ковід, от, і що це африканська епідемія. От, хвороба передається людям від тварин, зокрема кажанів. Основні симптоми – лихоманка, кашель, біль у тілі, втрата свідомості, також кровотеча з носа, ясен та очей. В такому випадку розкажіть нам, будь ласка, чи знаєте ви якусь інформацію про цей вірус Марбург? Це настільки дійсно він може бути надпотужним, ніж навіть ковід? Чого нам боятися? Я так розумію, що не зафіксований він в Україні, і слава Богу, але тим не менш, як себе вберегти?
Ну, в першу чергу, напевно, слід зазначити, що цей вірус є далеко не новий. Він дійсно належить до групи геморагічних лихоманок, тобто ми знаємо вірус лихоманка Ебола, ми про неї говорили, там Марбург, Ласса.
Угу.
Дійсно, лихоманку Марбург зараз почали частіше виявляти в африканських країнах, але якщо звертається по медичну допомогу людина з ознаками підвищення температури тіла і так званим геморагічним висипом, тобто по тілу виникають синці або точкові висипи такого кров'яного вмісту, відповідно для лікарів абсолютно в кожному закладі охорони здоров'я напрацьований алгоритм, що потрібно зробити з цим пацієнтом, як медичний персонал повинен поводитися з такими людьми, щоб зменшити ризик інфікування, як проводити лабораторну діагностику, відбирати матеріал і, відповідно, як лікувати. Тобто, так як в нас прийшов несподівано коронавірус і ми напрацьовували різноманітні плани реагування, то, власне, для геморагічних лихоманок всі ті плани реагування є напрацьовані, Кажанів у нас, на щастя, літає не так багато, і, відповідно, на сьогоднішній день нашим людям, тобто медичні працівники для себе порядок дій відпрацювали. Що важливо знати людям? Якщо погіршилось самопочуття, підвищилась температура тіла, треба повідомити сімейного лікаря, або якщо стан різко погіршується, 112 103, і далі діяти відповідно до вказівки медичних працівників. А останні проінструктують, що, коли і потрібно робити. Для того, щоб люди не займалися самолікуванням і не вживали якихось певних заходів, а довіряли роботі фахівців, тоді в нас абсолютно не буде страшне поширення якоїсь іншої невідомої інфекційної хвороби. Але якщо знову ж говорити про територію України, то на даний момент ми більше боїмося, якщо люди будуть безконтрольно вживати антибіотики, тоді можуть виникати бактерії, стійкі до дії антибіотиків, з якими лікарям дуже важко буде дати собі раду. Тому, знову ж, важливо прислухатися до порад лікаря, не займатися самолікуванням, і тоді для людини не буде суттєвої різниці, чи це один вірус, чи це другий, чи це є бактерія. Є спеціально навчені люди, які надають рекомендації. Задача людей – правильно дотримуватися тих наданих алгоритмів дій, одужувати, бути сильними і робити все, щоб наближати нашу перемогу.
Пані Наталія, дякую вам дуже за те, що ви включилися до нас до ефіру. Ми от нещодавно в ефірі дякували нашим енергетикам, говорили їм спасибі велике за всю їх роботу. Так само кажемо зараз нашим медикам, вам, зокрема, дякуємо за вашу роботу, дякуємо, що зберігаєте наше життя.